Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це найголовніше багатство людини. Це стан організму, коли нормально працюють всі його органи. І зберегти своє здоров'я має і мусить кожна людина. Давайте ж повторимо основні принципи збереження здоров'я. По-перше, це правильне збалансоване харчування. Побільше їжте овочів, фруктів, каш та м'ясних продуктів, а також кисломолочних продуктів, а солодощів, газованих напоїв і інші шкідливу їжу споживайте поменше. Не нехтуйте денним і нічним сном, тому що в період сну ви не тільки відпочиваєте, але й набираєтеся сил і краще ростете. На вулиці грайте якомога більше в рухливі ігри. І бувайте на свіжому повітрі теж якомога частіше. Це дуже сприяє росту і розвитку організму. Не забувайте про водні процедури, не тільки загартування, але й похід у басейн, щоденне вмивання тіла і личка, чищення зубів. Малята й дорослі, дотримуйтесь цих нескладних правил і будьте здоровими вже сьогодні.